Всім привіт! Мене звуть Андрій. Ви знаєте, сьогодні зустрів колишнього адепта секти імені Зеленського. Ну, одна жіночка, з якою колись давно працювали. Ось, постояла там кілька хвилин, поспілкувалися. Виявляється, її чоловік ще на початку 23-го року виїхав за кордон. Працював у Польщі, зараз перебрався десь далі туди в Європу. Сина півроку назад вони теж переправили в Європу. А сьогодні вночі вони з невісткою їдуть до них. Я пам'ятаю, як вона бігала по Троєщині, як вона тут кричала: "Вова усе порішає, Вова, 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 Порошенко, барига, Мінські угоди, це здача і таке". Ну, коротше, увесь той бред, який був на телебаченні імені Коломойського, яке називається Г плюс Г. І все, от адепт секти Зеленського у повному складі виїхали за кордон. Бачите, як воно буває, коли ти думаєш не самостійно, а коли за тебе приймає рішення телебачення. Нічого, ми все одно переможемо. Усім гарного дня. Пока-пока.